А с родными все норм.
А ее ж увезли, а ребенок, внук остался там. Поховал.
Смотрите, это, короче, гемостатический бинт. В любом случае вам надо обратиться будет в больницу. Не сильно я вам надавил?
Ось така воронка між багатоповерховими будинками від удару ворожого снаряду. Дуже суттєві пошкодження, транспортні засоби.
Живу одна. И вот теперь страдаю. Вот что теперь делать, скажите? Все повыбили, окна выбили. Как бы теперь заделать, к кому обратиться?
Ребенок, а бабушка где-то сидела или вон пошла.
Ребенок пострадал, да?
Насмерть э, плитой привалила на десятом этаже. И дедушка с бабушкой раненых вывезли. Все, больше ничего не знаю.
Сьогодні близько четвертої години сорок хвилин ворог наніс удари по місту Краматорськ та Слов'янськ. Удари були здійснені за попередньою інформацією ФАБ двісті п'ятдесят з У М П К. На місці ударів працювали парамедики, білі янголи, працівники слідчо-оперативної групи, були задіяні всі екстрені служби. На одному з місць ударів виникла пожежа, до ліквідації якої були залучені рятувальники. Поліцейські парамедики надавали постраждалим всю необхідну допомогу. За попередньою інформацією, внаслідок удару по місту Краматорськ, на жаль, є загиблий, і це дитина, а також є поранені.
Всі обставини з'ясовуються, а також з'ясовується кількість постраждалих. Внаслідок ударів по Слов'янську також суттєво пошкоджена цивільна інфраструктура, багатоповерхові будинки, транспортні засоби. На місцях ударів продовжують працювати слідчо-оперативні групи та фіксують наслідки обстрілів.